Ось це довиводилось під лампою. Це дуже хороша квочка. Манюся. Ті вже підросли трошки. Ці четверо, яких вивела у мене качка. Тут два півники і дві курочки.
До неділі вже повинен бути накльов і тут. Цієї квочки. Вона сидить на зелених яйцях. Тут у неї 13 штучок. Одно вона роздавила ще на початку, а одно було болтуном. 13 в неї з зародишем. І ось тут у мене така маленька красуня сидить. В неї 9 яєчок, 6 від великих курей і 3 її маленькі яйця. Ось тут у мене несеться качка. Вже літо, а качок у мене ще досить немає. Несеться ось ця качка. Це молоденький качур. У мене був старий качур, кого я віддав. Він уже не топтав качок. Три з них сиділи у мене ще в лютому, і всі яйця були чисті. А це в мене залишився просто, він був маленький. Тепер він уже підріс. Робить свою роботу.